13 січня 2025 року на засіданні Першої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя розглянута скарга НАБУ про притягнення до відповідальності суддю Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області ЗАВЕРЮХУ Валентина Олексійовича.
Всі є на зв'язочку. Так, після невеличкої перерви.
Отже, з огляду на умисний характер допущених суддею ЗАВЕРЮХУ дисциплінарних проступків, їх істотність та наслідки, що призвели до підриву авторитетів правосуддя, негативно вплинули на ступінь довіри суспільства до судової влади загалом, враховуючи особу судді, зокрема його позитивну характеристику, відсутність стягнень дисциплінарних, вважаю, що застосування до судді ЗАВЕРЮХИ дисциплінарного стягнення у виді подання про звільнення з посади є пропорційним вчиненим ним дисциплінарним проступкам, відповідає вимогам статті 109 Закону України про судоустрій і статус суддів. Враховуючи наведене, пропоную Першій дисциплінарній палаті Вищої ради правосуддя ухвалити рішення, яким притягнути суддю Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області ЗАВЕРЮХУ Валентина Олексійовича до дисциплінарної відповідальності та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. Дякую.
Дякую, колеги. Чи будуть інші пропозиції?
Немає.
Немає. Тоді запрошую до голосування озвученої пропозиції доповідача. Є пропозиція. Голосування завершено. За 4, проти 0. Таким чином, Перша дисциплінарна палата Вищої ради правосуддя вирішила притягнути до дисциплінарної відповідальності суддю Білгород-Дністровського міськрайонного суду Одеської області ЗАВЕРЮХУ Валентина Олексійовича та застосувати до нього дисциплінарне стягнення у виді подання про звільнення судді з посади. Дане рішення може бути оскаржено відповідно до положень статті 51 Закону України про Вищу раду правосуддя. Зрозуміло зміст ухваленого рішення учасникам?
Так, зрозуміло.
Зрозуміло. Дане питання вирішено. Дякуємо за участь. До побачення.
До побачення.